Усик шокував всіх на прес-конференції. Що він сказав? Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Ударний Ритм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! дев'ятнадцятого липня на Вемблі у Лондоні, Велика Британія, відбудеться друге протистояння між українським чемпіоном W B A, W B C, W B O та I B O тридцятивосьмирічним Олександром Усиком двадцять три нуль чотирнадцять K O та британським чемпіоном I B F двадцятисемирічним Даніелем Дюбуа двадцять два два двадцять один K O. В андеркарті відбудеться протистояння українського бійця напівважкої категорії Даніеля Лапіна одинадцять нуль чотири K O. Його опонентом стане представник Великої Британії Льюіс Едмонсон одинадцять нуль три K O. Справді непростий суперник для українця. Букмекери вважають, що Даніель суттєво переважає суперника. На перемогу Лапіна можна поставити з коефіцієнтом один крапка двадцять два, на перемогу суперника чотири крапка тридцять п'ять. Розрив виглядає значним, хоча є чимало факторів, які, можливо, не на користь Едмонсона, але точно можуть допомогти йому. Льюіс б'ється вдома, де він звик виступати. Тепер у шоу, на якому може спалахнути і залишити про себе враження. Він давно вимагає боїв проти місцевих зірок. Зачіпався і до Бена Віттекара, з яким досі не зустрівся. Це й логічно, бо Віттекар зірка, а Едмонсон ні. Але всі його публічні дії виглядають вкрай впевнено. Лапін справді кращий боксер, розумніший, технічніший, краще навчений, але суперник складний, саме тому, що є повною протилежністю, нестандартний, непередбачуваний, різноплановий. То атакує, то контратакує, то змінює стійку, то рве дистанцію, атакує здалеку. До такого складно підлаштуватись. Ми не бачили, як Лапін боксує з такими суперниками, і не можемо уявити, що буде в ринзі. Це сюрприз. Хочеться сподіватися, що приємний. Даніель може і перемагати, його рівень вищий, він краще виконує всі технічні елементи, проте легко точно не буде. А якщо буде, це лише стане підтвердженням його рівня і статусу. Член зала боксерської слави і колишній чемпіон світу Баррі Макіган висловився про бій реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Дюбуа – ідеальний супертяж сучасності, який має потужний удар. Усику тридцять вісім років, але він тільки покращується. Дюбуа став кращий, тому, думаю, це буде ближчий бій, ніж перший. Якщо Дюбуа влучить одним чистим ударом, то закінчить бій. Але чи дозволить Усик завдати йому цей удар? Я думаю, що ні, адже Олександр надто розумний, сказав Макіган. Реванш Дюбуа та Усика відбудеться дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі у Лондоні. Також чемпіон світу у суперважкій вазі Даніель Дюбуа поділився думками про бій проти Олександра Усика. Усик найкращий боксер, його рекорд говорить сам за себе. Олександр майстер своєї справи. Щоб перемогти Усика, треба бути у максимальній формі. Я просто пройду скрізь Усика. Справа буде зроблена, сказав Дюбуа. Також у Лондоні на стадіоні Вемблі відбулася фінальна прес-конференція Олександра Усика, Даніеля Дюбуа та їхніх представників перед боєм.
який відбудеться завтра. Український чемпіон виглядав упевнено. Образ Усика знову приємно здивував його шанувальників, повідомляє портал Новини Лайф. У четвер, сімнадцятого липня, на стадіоні Вемблі відбулася фінальна прес-конференція за участю Олександра Усика та Даніеля Дюбуа, а також їхніх месенджерів Егіла Кліменса та Френка Воррена. Чемпіон світу виглядав стриманим, але впевненим у власних силах. Претенденту на титул довелося буквально через слово згадувати, що він готовий до реваншу. Український боксер з'явився на заході в образі гетьмана, в урочистому чорно-білому вбранні, яке справило враження і на Даніеля Дюбуа, і на всіх, хто відвідав прес-конференцію. Усик заявив, що його мотивує те, як співвітчизники боксера б'ються на фронті, і він не сумнівається у своїй перемозі. Егіс Клімас додав, що суперник українця залишився тим самим хлопцем, якого Олександр уже перемагав. Представники Дюбуа намагалися вступити в словесну перепалку з опонентами, а шанувальники Дюбуа із залу постійно підтримували його оплесками та вигуками. Сам Даніель заявив, що став значно досвідченішим та небезпечнішим боксером. Він не сумнівається, що виграє бій і присвятить перемогу покійному батькові. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Ударний Ритм. До нових зустрічей.